Всім доброго дня! З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. В даному випадку зараз ми от наближаємося до кордону між Німеччиною і Нідерландами. Залишилося 5 кілометрів, і ми потрапляємо на територію Нідерландів. В попередньому відео, де я виставляв три автомобіля, тобто Шкода і два Рено Мегана, я говорив, що ми в понеділок будемо вирушати в Нідерланди для того, щоб забрати два автомобіля для наших замовників. Також з попереднього відео, де було три автомобіля, Шкода Октавія сьомої моделі вже продана, залишилось тільки два Мегана. Можливо, кого зацікавить, це є 12 рік синій колір і 12 рік коричневий колір. Автомобілі в ідеальному стані, вартість як одного, так і другого 9,5 тисяч доларів. Готова вже для постановки на облік. Автомобілі розмитнені і сертифіковані. Хочу вам показати, який кордон між Германією і Нідерландами. Тобто його взагалі немає. Може стояти автомобіль з надпис, ну, тобто поліція, яка вибірково може стримувати автомобіль, тобто вона зводить його з автобану для перевірки документів. Я сподіваюся, що в найближчому часі закінчиться в нас війна. Ми її 100% переможемо, Росію. І теж нас, Україну, приймуть в Євросоюз, і ми теж зможемо вільно пересуватися по Європі без жодних кордонів. І хто куди хоче, туди буде собі подорожувати. Ось вже залишилося 2000 кілометрів, ой, 2000, 2 кілометри до Нідерландів. І ми заїжджаємо на територію цієї чудової країни. Можливо, кого цікаве покупка будь-якого автомобіля, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Можете телефонувати без проблем, набирайте мене на номер на Київстар, тобто я знаходжуся в роумінгу, але це кошти рахує в мене, а не вас. Ось вже ми на території Нідерландів.
Зразу помінявся асфальт між Германією і Німеччиною, ой, Германією і Нідерландами. В Нідерландах він набагато кращий, рівніший. А ось і сам кордон. Тобто за мостом вже самі Нідерланди. Ось плакат. А ось і поліція. Так як я і говорив, стоїть, може вибірково, може зараз поїхати і за мною, може не їхати. Тобто вибірково для перевірки документів може їхати собі і звести. Ну і з тої сторони, з лівої сторони також стоїть. Ну, ніби не вирушає за мною, думаю, що зводити мене не повинен. Але може ще догнати. Переважно зводять на оцей з'їзд на Де Люте, і там вже перевіряють куди, чого, за чим і по що. Всім гарного дня, до нових відео. Кого цікаве, будь-який автомобіль, телефонуйте, чим зможу, тим, як то кажуть, поможу.